Засяяло ясне сонце у віконечко. Поскоріше, діти, прокидайтесь, дню новому посміхайтесь. З добрим ранком вас вітаю, доброго настрою вам бажаю. Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Дуже рада вас вітати. Сьогодні ми будемо з вами грати в дидактичну гру, яка називається "Що дарує нам весна". Весна завітала до нас з подарунками. Діти, вам потрібно буде назвати, що дарує нам весна. Ну що, готові грати? Тоді починаємо. Весна нам дарує тепле сонечко. Весна нам дарує підсніжники. Весна дарує дощик. А далі, діти, самостійно. Весна дарує нам зелені листочки. Весна дарує спів пташок. Весна дарує вербові котики. Весна дарує бузок. Весна дарує квітучі дерева. Весна дарує комах. Молодці, діти! Нашій гості весні дуже сподобалося з вами грати. Ви розумнички.